Розпочинається розгляд провадження за апеляційними скаргами потерпілого Коваленка та прокурора у кримінальному провадженні тридцять дев'ять вісімдесят шість, останнє від двадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Мокрицької на вирок Києво-Святошинського районного суду Київської області від двадцять першого вересня дві тисячі двадцятого року стосовно Григоровича. Будь ласка, судове засідання. Ваші анкетні дані у провадженні встановлені правильно?
Так.
Правильно. Своїми правами в судовому засіданні знайомі?
Так.
Щось додатково потрібно роз'яснити?
Ні.
Не потрібно. Значить, присідайте. Оголошується, що провадження розглядається у складі суддів Балацької, Горб, Силкової, здійснює технічний запис секретар судового засідання Соляник, з'явилася прокурор Кравчук, потерпілий Коваленко, е- обвинувачений, стосовно якого ухвалено оправдувальний вирок е- у нас у режимі закону, так? Е- з пані Криворучко. Так, будь ласка, сторона обвинувачення, потерпілий прокурор, будь-який прокурор, відводи складу суду секретарю маєте?
Немає що суд.
Потерпілий відводи складу суду секретарю, прокурору? Присідайте. Секретарю, прокурору?
Ні, немає.
Пані Криворучко, відводи складу суду секретарю, прокурору?
Ваша честь, в захисника Криворучко буде заперечення на незаконні дії секретаря, на незаконні дії судової колегії та головуючої, яка полягає в неврученні пам'ятки про процесуальні права моєму клієнту. Я бачу, що в нього на столі пусто і не вручено пам'ятку про процесуальні права. Також не вручено пам'ятку про процесуальні права захиснику Криворучко Л С в спосіб та порядок, передбачений К П К. І, відповідно, не роз'яснено тільки що процесуальних прав. Відтак, пам'ятка про процесуальні права вручається початку судового засідання судовим розпорядником. Якщо судового розпорядника в судовому процесі немає, його функції виконує секретар судового засідання. Відтак, я бачу, що секретар судового засідання не виконала свій прямий обов'язок, передбачений сімдесят третьою статтю К П К України тощо. А відтак, такі дії секретаря судового засідання є незаконними. Крім того, судом повідомлено про те, що я приймаю як захисник участь в порядку, передбачений з програмою ІЗКОН. Дане не відповідають дійсності, оскільки я будь-яких клопотань в застосуванням програмного забезпечення ІЗІКОН до Київського апеляційного суду не подавала.
Відтак, до початку судового засідання Київським апеляційним судом необхідно було мені направити як захиснику ухвалу про задоволення клопотання чи відмову в задоволенні клопотання про проведення відеоконференц-зв'язку за допомогою сервісу В К З через систему «Електронний суд». Відтак, такі дії секретаря судового засідання та, відповідно, судової колегії є незаконним, незаконні. Відтак, я прошу внести в журнал судового засідання дані заперечення на незаконні дії секретаря судового засідання та судової колегії, відреагувати в спосіб та в порядок, передбачений К П К України тощо, та відновити процесуальне становище сторони захисту до моменту вчинених порушень. Дякую.
Оголошується, що до суду апеляційної інстанції о дев'ятій двадцять шість було направлено о першій нуль вісім, о дев'ятій двадцять шість направ, отримав суд. Дійсно надійшло таке клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції. І суд це клопотання не розглянув, а тому колегія суддів приймає рішення про відкладення розгляду провадження і щодо розгляду клопотання перебування пані Криворучко в режимі відеоконференції у той спосіб, що вона заявила, судове засідання відкладається, оскільки на нього ухвалено вирок, а у нас зараз є особа, мається під вартою, і пріоритет наданий їй. Тому а, нас, подивіться, будь ласка, чотирнадцяте, восьме серпня.
чотирнадцяте якого місяця, не почула, ваша честь?
Я, я поки що у свого секретаря запитую, наскільки у нас вільний графік. восьме серпня, чотирнадцята година.
Ваша честь, а десь через тиждень, в червні, в, ли, в липні?
Ні. Не липень, не липень. На жаль, це перше, що ми можемо вам запропонувати.
І в червні також ні?
Ні.
Угу.
Е, якщо ви не можете восьмого серпня о чотирнадцятій годині, ми зараз будемо шукати, але далі.
Ні, нас влаштовує з метою непорушення розумних строків розгляду судом ближайші дати.
Значить, восьме серпня, чотирнадцята година. На цьому судове засідання закінчено.
Шановні громадяни, так от, я думаю, що ви все чули. Питання в чому? Як вони могли вийти зі мною на відеоконференцію, якщо вони не розглянули клопотання? Ну, правильно, ніяк. Для того, щоб вийти в режимі В К З, я одразу кажу, не ЗІКОН, це вже давно В К З, але в будь-якому разі я подаю часто клопотання про В К З, мені задовольняють і ЗІКОН, все зрозуміло, незаконно, але поміж тим. Це питання до, от коли буде суддівський орган щодо суддівської перевірки працювати. Так от, в будь-якому разі, без розгляду даного клопотання суд не має права, ну, які є процесуальні взагалі моменти та підстави для виходу в режимі відеоконференції. Правильно, ніяких. Чи надіслав суд? Ні. Якщо б не було електронного, знаєте, ото фіксування судових рішень, досить часто це незаконно, але судові, суд, суди виносять судові рішення судді, і відповідно їх там заднім числом потім намагаються додати. Але ж зараз система Д три, тому я ж здійсню запит, я ж така, що я перевіряю. Я здійсню так тихесенько запит для перевірки цієї інформації, виясню, коли така чи інша ухвала, чи така чи інша повістка була сформована, а там буде час. І знаєте, от у нас були випадки, коли суд призначає, виносить вже рішення виніс, а повістку на цю засідання винес там через десять хвилин після вже винесення рішення, тобто повістки сформовані в системі. І, відповідно, це є, знаєте, такі першочергові випадки для скасування вищої інстанції такого судового рішення. Це порушення права на справедливий суд, участь в судовому засіданні, обстоювання своєї правової позиції тощо. Так от, ну, це не єдине порушення, яке було допущені, е, окрім про розумні строки розгляду, я взагалі мовчу. Зараз травень місяць. Вони можуть тільки в серпні, ну, в смислі можуть. Якщо у вас там рік повинен чекати, то проводять повторний авторозподіл і хай інша колегія, як, ну, яка може заслухати, будемо заслуховувати. В чому питання? Кодекс каже, розумні строки розгляду суду. В даному випадку вони теж порушені, відтак відпустки це все зрозуміло, але це зрозуміло, але щодо відпусток суддів не повинні страждати громадяни. Тим паче клієнт виправданий. Відтак має право на справедливий суд, в розумні строки, доступ до правосуддя тощо та на захист. Там то максимально там мінуси, мінуси, мінуси щодо клієнта, ну, але в будь-якому разі є як є. Будемо дивитися, будемо відстоювати права і, відповідно, просити суд все ж таки винести законне рішення. Там, як далі буде вже, про все вас проінформую. Завжди ваш адвокат Криворучко Лариса Сергіївна.